У Росії понеслися гігантські вибухи. Після ударів по Києву окупанти мають страшну відповідь. Розтрощило військові заводи Путіна та військові бази. Вибухи ширяться містами Ерефії. Після отримання F шістнадцять удари стали набагато потужнішими і мають страшнішу руйнівну силу. А рашистам залишається тільки палати. Цікаво, що частіше горіти стало навіть у Москві. Подробиці почуєте далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. На заводі «Авангард» у рашистському місті Стерлітамак, Башкортостан, який працює на рашистську армію, стався вибух. І про це повідомляє видання «Радіо Свобода». Варто зазначити, що завод «Авангард» належить державній корпорації «Ростех» і виконує оборонне замовлення. Зокрема, він виробляє деталі для ракетних систем залпового вогню. Як відомо, підприємство перебуває під санкціями Євросоюзу, а також Швейцарії та Україна. Обстріляли і прикордонні області Росії. Місцевий губернатор В'ячеслав Гладков повідомив про удар по прикордонню. Також відомо, що Зе Ес У вразили установку Пе Пе О в районі села Стрілецька Білгородського району. І про це повідомляють РосЗМІ. У результаті удару почалася пожежа. Екіпаж установки отримав контузії. Окрім цього, у мережі з'явилася інформація про те, що на деяких ділянках держкордону в Курській області тривають бої. В одному із рашистських пабліків зазначається, що нібито українська сторона на одному із вузьких відрізків фронту перейшла кордон групами солдат та кількасот метрів. Окрім цього, з'явилася також інформація про масштабну пожежу в рашистській столиці. Відомо, що займання сталося в Останкінському районі Москви. Над місцем надзвичайної події підіймається стовп чорного диму. На місце їдуть дві пожежні машини. Неспокійно і в Курській області Ерефії. Рашистський регіон масово атакували безпілотники. Зокрема, у місті Суджа пошкоджено житлові будинки. І про це повідомив тимчасовий виконувач обов'язків губернатора Олексій Смирнов. Варто зазначити, що такого роду події на території країни-окупанта – це регулярне явище. Адже рашисти не припиняють відкривати вогонь по мирних українських містах. Так нині стало відомо про те, що рашистські окупанти атакували Київську область. Чотири балістичні ракети «Іскандер-М», ка ен двадцять три запустили із Воронезької області і ще дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять із повітряного простору над акваторією Азовського моря. Окрім того, противник для атаки залучив шістнадцять дронів із Курська та мису Чауда, окупованого Криму. Командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук написав у соціальній мережі Телеграм із цього приводу наступне. Відбивали повітряний напад мобільні вогневі групи Сил оборони України, зенітні ракетні війська та підрозділи РЕБ повітряних сил. В результаті протиповітряного бою збито дві балістичні ракети «Іскандер-М» ка ен двадцять три, дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять та п'ятнадцять ударних Б П Л А у Київській, Херсонській, Миколаївській та Хмельницькій областях. Як зазначає начальник Київської О В А Руслан Кравченко, ворожі цілі були збиті. Захисники неба не допустили влучань в об'єкти житлової та критичної інфраструктури.
Окрім цього, серія вибухів пролунала під час повітряної тривоги і в Харківській області. Відомо, що в передмісті Харкова, Циркунах, стався приліт через ворожу атаку. Про це мер Харкова Ігор Терехов та очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов повідомили у своїх телеграмах. Інформація про трьохсотих не надходила. Примітно, що ця рашистська атака відбулася на тлі новини про прибуття в Україну західних винищувачів F шістнадцять. Схоже, окупантів цей факт неабияк тривожить. Адже літаки F шістнадцять, які Україна отримала від західних партнерів, мають сучасну модифікацію та новітнє авіаційне обладнання. Тобто зараз Київ працює над отриманням далекобійної зброї для цих літаків, яка виробляється в Європі та США. Про це заявив народний депутат і заступник голови парламентського комітету з питань національної безпеки і оборони України Єгор Чернєв. Цитую його. В Україну надійшла перша партія літаків F шістнадцять. Далі очікуємо інші машини від країн відповідної коаліції – Нідерландів, Бельгії, Данії та Норвегії. Зараз ведеться активна робота, щоб до цієї коаліції приєдналися і інші держави, зокрема США. Передача перших бортів F шістнадцять повинна стати стимулом для інших наших партнерів, сказав Чернєв. Нардеп зазначив, що так Україна зможе отримати необхідний мінімум літаків, щоб закрити наше небо і відбивати атаки окупантів ракетами, дронами і літаками. За його словами, серед союзників є консенсус у питанні того, що треба шукати нові можливості для збільшення бойового авіапарку і посилення України. Ми отримали сучасну модифікацію F шістнадцять із новітньою авіонікою, радарами для наведення ракет на цілі тощо. Також пропрацьовуються всі можливі варіанти, щоб далі для цих машин ми отримали і далекобійну зброю, яка виробляється в Європі та США. Процес триває, і я сподіваюся, що ми побачимо такі ракети в Україні, зазначив нардеп. Він додав, що важливим питанням залишається підготовка наших пілотів для F шістнадцять і технічного персоналу для обслуговування цих машин на землі. Наразі у світі не так багато баз для цього, тому ми шукаємо можливості у різних країнах, щоб збільшити кількість наших спеціалістів, розповів Чернєв. Окрім цього, є думка, що у майбутньому авіапарк повітряних сил Зе Ес У може поповнитися і літаками F тридцять п'ять. Таке припущення, зокрема, зробив директор із розвитку інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Валерій Рябих. Якщо говорити про сто двадцять вісім літаків, які нам потрібно, то не виключено, що це можуть бути не тільки винищувачі F шістнадцять, зокрема «Міраж дві тисячі п'ять», а також «Гріпен». Зараз не можна щось із певністю виключати. Однак варто зазначити, що Україна буде невпинно переозброюватися на літаки західного зразка. Ми поступово будемо отримувати технологію підтримання їх бойового циклу та виготовлення засобів до них, розповів фахівець. Він зауважив, що після отримання винищувачів F шістнадцять Україна буде рухатися у напрямку поставок інших у сучасних літаків. З часом повітряні сили Зе Ес У перейдуть на єдиний тип літака і не виключено, що це будуть винищувачі п'ятого покоління F тридцять п'ять. Я не маю сумнівів, що в майбутньому ми отримаємо літаки F тридцять п'ять, оскільки в літаках не йдеться про тактику, це про стратегію.
Тому якщо ми вже отримали F шістнадцять, то наші пілоти будуть рухатися до того, щоб опанувати інші західні літаки. З огляду на геополітичне положення України ми будемо продовжувати отримувати новітню західну зброю, резюмував Валерій Рябих. При цьому варто зазначити, що нині позиція США щодо ударів по території країни-нападниці Р Ф не змінилася після того, як Україна отримала перші винищувачі F шістнадцять. Усі подальші розширення дозволів на удари залежатимуть від ситуації на полі бою, і про це сказав речник Державного департаменту США Меттью Міллер під час брифінгу. Відповідаючи на запитання про те, чи готовий уряд США дозволити Україні бити американською зброєю по військових об'єктах на території Р Ф, Міллер зазначив, що його відповідь не змінилась. Він наголосив, що США орієнтуються на потреби Сил оборони України, оцінюють безпекову ситуацію та намагаються реагувати на їхні потреби. За його словами, цей процес, цитую, відбувається із самого початку і по сьогодні. Таким чином, ми приймаємо відповідні рішення щодо зброї, яку ми надаємо Україні, а також щодо обмежень, якщо такі є, які ми накладаємо на використання цієї зброї, зауважив речник. Окрім того, Міллер не дав чіткої відповіді на питання щодо розширення можливостей країн-партнерів, зокрема країн НАТО, збивати рашистські ракети над Україною. Це рішення, яке мають прийняти члени НАТО колективно. Це не те, що я можу коментувати зі своєї позиції, додав він. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.